Розвертаюсь для роботи вдогон, чекаю ціль, роблю накол, знімаю запобіжника, наводюсь на ціль.
Ракета пішла.
Це військовослужбовець сто восьмої окремої бригади тероборони на псевдобоксер. Йому тридцять п'ять років, родом чоловік з Дніпра.
Прийшов в клас, щоб відпрацювати пуски з тренажера Стріла три. Результат є задовільний. Достатньо реалістично, все видно, і ціль, і саму трубу, то есть пуск, все, все происходит як в справжньому житті. Хочу опанувати інші системи П З Р К, багато нового є і цікавого.
В цивільному житті боксер працював будівельником. Мав бойовий досвід, служив розвідником в АТО. Під час повномасштабної війни вподобав роботу з кулеметом, навіть дав йому ім'я.
Свій кулемет я назвав Катруся.
На честь?
На честь своєї жінки. Вона як, як художник, рисуєш. Рисуємо і робимо правильный образ, то есть какой враг должен быть на самом деле.
На позиціях мають навики і повинні мати сто відсотків особистий склад. Незалежно, кулеметник ти чи не кулеметник, всі повинні мати навики стрільби з П З Р К. От метка наша. Це ворожий гелікоптер. Бачиш ціль?
Бачу ціль. Ціль на мене.
Зараз по задумці стрілок должен ціль пропустити і ударити в хвост, тобі ж догон.
Його побратим на псевдобобер зараз слухає теорію. Практичних занять ще не мав. двадцятидев'ятирічний військовослужбовець родом з Черкас. До лав Збройних сил України приєднався торік у лютому.
Зараз навчаюся тільки на П З Р К.
Будете працювати з П З Р К чи з усім це просто як додаткові навички для вас?
Ну, як додаткові, ну і самому цікаво, це треба. Важкого нічого немає. Основне практика все.
Смисл цього класу заключається в тому, щоб стрілок не на позиціях не терявся ні в коєму разі. Тобто робив все чотенько.
Вчаться військовослужбовці у спеціально обладнаному класі за допомогою тренажера, який відтворює реальну бойову ситуацію. На ураження цілей є сорок секунд. Це перший такий клас, що розташований на базі сто восьмої окремої бригади тероборони, неподалік від передової на Запорізькому напрямку.
Клас буде обучати як наших бійців. Є пропозиція, вже поступила від других бригад, сусідів наших, щоб також сюди привозити хлопців, також тренуватися. В цьому класі будуть опановувати вид зброї стрільбу з переносного зенітно-ракетного комплексу. В нашому випадку це «Стріла три». Також будемо обучати і стріляти з «Ігли один». Ці комплекси е, первоначально предназначені для збиття швидких цілей, Це гелікоптери, самольоти, ракети. Но навчати будемо хлопців більше на збиття Б П Л А ударного типу «Шахід». Навчання складається з трьох частин. Перша частина – це теорія, друга частина – це практика безпосередньо на муляжі, як ви бачили. І третя – це безпосередньо вже на позиціях. Більш ми е, тренуємо хлопців працювати вночі. Це дуже важливо і це дуже важко.
Насамперед, це тренування для хлопців і тренування без виїзду, без е, тренування лагеря, це на місці, це недалеко від нуля. Хлопці в будь-який день по своєму бажанню, в вільну годину можуть прийти сюди. Це не тільки відпрацьовка, це ще маневри, як зайняти позицію, де зайняти краще позицію, як відходити з позиції після вистрілу. Це дуже, скажімо так, ворог, пілоти ворога, для них от такі мобільні групи з П З Р К – це пріоритетна ціль.
А це вже виїзд на бойове чергування. Головне завдання – пильнувати небо.
Пошук ведення цілі. Ми орієнтуємося на людину, яка виявляє фактично. Тобто, якщо в ліхтарі ми побачили, ми робимо випередження по вертикалі, по горизонталі і відпрацьовуємо фактично цю ціль.
сорокап'ятирічна полтавська військовослужбовиця Української добровольчої армії на позивний Фріда каже, їхня мобільна вогнева група зараз тренується разом з побратимами зі сто восьмої окремої бригади тероборони. На їхньому рахунку вже є збиті ворожі шахеди.
Я розуміла, що війна буде, тому, в принципі, стрільбою я почала займатися дві тисячі дев'ятнадцятого року. Взагалі, базово я працюю зі снайперською гвинтівкою, але наразі в складі вогневої групи, я старша групи цієї. Тобто я працюю з, з кулеметами, П К М, П К Т. Наразі ми проходимо навчання по цей етап роботи для нас новий.
двадцятишестирічний військовослужбовець на псевдопозитив знищує наземні та повітряні цілі. Був кулеметником, мінометником, зараз зенітник.
Вражали піхоту, е, бронетехніку легку, Б М П, Б Т Р і шахіди. Звукообманчивий дуже. Візуально, у нас є тепловізор.
І по, по, по ньому, по ньому ми целимося, ну, будь таке.
Наземний прицел.
Е, ліхтарі, лазерна указка. Це щоб показувати, куди фонарем світить, їм, щоб хлопці бачили, куди їм світить. А по наземним цілям орієнтуємося по стволам і по прицелу. Якщо назем- наземний прицел, ще чіпляється коліматор, можна просто штатний коліматор, ну, свій коліматор почепити, ну, там уже по можливості, що є.
А це побратим Позитива, сорокасемирічний військовослужбовець на псевдо Койот. Від початку повномасштабної війни чоловік був у розвідці. Зараз працює з зеніткою.
Перед е, поїздкою на працю виходимо в розвідку, всі не одиночно, а всі групи виходимо. Е, Водитель дивиться, де йому стати, де лучше йому розвернутися, як лучше під'їхати. Е, Так же само стрілок дивиться, е, де лучше йому відпрацювати, де які в нього помехи є, щоб їх убрати е, зарані. Також, якщо якісь є проблеми, е, тобі ж міни десь лежать, або нерозірвані снаряди, ми беремо з собою саперів, і сапери е, все це убирають і підготовлюють нам площадку. Будемо уничтожати, поки дозволяє здоров'я, сили і поки ще живі. Будемо їх уничтожати до останнього.
Водій зенітної установки, сорокап'ятирічний військовий на позивний Патрік, каже, найголовніше – це швидко відпрацювати і вивести всіх живими.
Машина весь час двигун працює. Машина стоїть вже на передачі, на гальмах, гальмах тримаю ногу. І як вже треба, тільки відпускаю і поїхав. Все, я весь час е, слухаю, дивлюсь по зеркалам. Тобто, е, хто допомагає стрілку, він коригує мене. Для чого? Коли вони закінчили, або проблема зі зброєю, ну, як в випадку, то повинен зразу уходити. Бували ситуації, в нашу сторону все летіло, по наших позиціях. Кацапи хотіли зайти до нас, треба було дуже швидко
Угу.
вийти, відпрацювати. Час був до трьох хвилин. Виїзд, відпрацювання і вести групу. То, що після трьох хвилин вже мало шансів було нам уйти.
Патрік показує автівку, на якій встановлена зенітна установка. Військовий каже, обладнали транспорт власними силами, аби він був максимально захищеним від ворожих обстрілів і швидким.
В машині присутній час.
Идет Бандерабанк плюс сам Starlink. Так само идет інвектор, який подає живлення безпосередньо на сам Starlink. Як потрібно, то Бандерабанк можемо використовувати. І так само ми його використовуємо для нашого ліхтаря. Оснащена наша автівка. І цим ліхтарем ми шукаємо шахідів, підсвічуємо, тим самим їх знищуємо.